У збільшенні плану є один побічний ефект. Цей побічний ефект — це, як бачите, брак. А брак чому в нас з'явився? Ну, я вам вже показував за ці сверла. Вони отримували в середньому десь так 30-40 деталів. Але практика показала, що роблять вони добре десь 20 деталів. Після починають відхилятися від осі деталі. І тим самим в нас вийшло, що, ну так на камері не дуже видно, але якщо міряєте, бачите, трохи вже, хоч воно центровка центрує, але сверло тупе і починає відхилятись від осі. Так що вийшло 50 на 50. Із 500 кусів 200 з чим-то брак. Ну, тобто сверло відігнулось від осі. Тому що ми робили за принципом, доки є сверло, доти робимо. Як ламалося, міняли. В принципі, вина якби і наша, але я швидше думаю, що все-таки інженер-програміст не мав прискорювати настільки обробку. І було б все добре, тому щоб ніхто не гонився за планом, і все б було окей. Ну, завжди так було. А робота, на якій постійно ти мусиш спішити і не обслуговувати добре інструмент, завжди закінчується ось так. І не дуже то й вигідно пришвидшувати роботу, бо в результаті маємо все одно лише 250 деталів добрих. Так що плюс-мінус так.